Доброго дня, шло- шановні члени комісії, запрошені. Сьогодні дванадцяте червня дві тисячі двадцять п'ятого року проводиться засідання постійної комісії Срібнянської селищної ради з питань регулювання земельних відносин, житлово-комунального господарства та охорони навколишнього середовища. Засідання проводжу я, голова комісії Володимир Якименко. На засідання комісії прибуло чотири члени комісії, відсутній один з поважних причин. Комісія може розпочати роботу. Шановні члени комісії, наголошую, що відповідно до статті сорок шостої Закону України про місцеве самоврядування в Україні засідання постійної комісії підлягає відеофіксації з подальшим зберіганням відеозапису. На засідання запрошені начальник відділу земельних відносин Сергій Таран, перший заступник селищного голови Віталій Желіба. На розгляд комісії виносяться слідуючі питання. Перше. Про погодження затвердження проекту землеустрою щодо організації встановлення меж території природно-заповідного фонду гідрологічного заказника місцевого значення Срібнянський. Друге. Про погодження створення ботанічної пам'ятки природи місцевого значення Балці біля села Антишки Прилуцького району Чернігівської області. Третє. Про надання дозволу на видачу технічної документації по передачі земельної ділянки в оренду та для обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Четверте. Про продовження терміну дії договору оренди земельної ділянки для обслуговування нежитлової будівлі. П'яте. Про заміну сторони у договірі оренди шляхом укладання додаткової угоди до договору оренди землі. Шосте. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок Срібнянського, Срібнянському районному споживчому товариству. Сьоме. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для внесення товар, товарно сільськогосподарського виробництва. Восьме. Про включення земельної ділянки до переліку інвестиційно привабливих земельних ділянок, право оренди на яке підлягає продажу на земельних торгах. Дев'яте. Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо виділення земельної ділянки в оренду ТОВ Ukraine Tower Company. Десяте. Про передачу безоплатно у власність земельних ділянок для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд. Одинадцяте. Про розгляд восьми листів повідомлень ТОВ ТАС «Агро Північ» про поновлення договорів оренди земельних ділянок для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Дванадцяте. Про затвердження статуту комунального підприємства «Комунгосп» Срібнянської селищної ради в новій редакції. Хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Хто за?
За чотири, проти утрималось немає, приймається. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Слово для інформації з питань порядку денного надається начальнику відділу земельних відносин Сергію Тарану.
Шановні члени комісії, на ваш розгляд виносяться наступні проекти рішень, які необхідно винести на розгляд сорок третьої сесії селищної ради восьмого скликання. Перше. Про погодження та затвердження проекту землеустрою щодо організації встановлення меж територій природно-заповідного фонду гідрологічного заказника місцевого значення Срібнянський. Пропонується погодити та затвердити розроблений проект землеустрою щодо організації встановлення меж територій з природно-заповідного фонду гідрологічний заказник місцевого значення Срібнянської площею сімдесят один гектар на території Срібнянської селищної ради.
Кого членів комісії є запитання?
Нема.
Немає. Прошу голосувати. Хто за винесення даного питання на розгляд пленарного засідання сорок третьої сесії селищної ради восьмого скликання? Хто за? За чотири, проти утрималось немає, приймається.
Наступний проект рішення про погодження створення ботанічної пам'ятки природи місцевого значення в Балці біля села Антішки Прилуцького району Чернігівської області. Пропонується надати згоду на створення ботанічної пам'ятки природи місцевого значення Чарівні Ярки площею двадцять один і шість гектара для розвитку зеленого туризму та охорони рослин, які занесені до Червоної книги України в Балці біля села Антішки Прилуцького району Чернігівської області.
Знаєте, де село Антішки? Це як їхати на Васюкове зліва, з лівої сторони, перед підйомом на Васюкове.
З лівої сторони яр.
Там село Антішки і там от заповідник цей. У кого є ще питання? Немає? Значить, голосуємо. Хто за винесення даного питання на розгляд пленарного засідання сорок третьої сесії селищної ради восьмого скликання? Хто за? За чотири, проти утрималось немає, приймається.
Наступний проект рішення про надання дозволу на виготовлення технічної документації по передачі земельної ділянки в оренду для обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Пропонується надати громадянам Костенко Віталію Володимировичу і громадянці Завгородній Валентині Володимирівні дозвіл на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд площею нуль чотирнадцять одинадцять гектара, яка знаходиться в селищі Срібне, на умовах оренди терміном на один рік.
Кого членів комісії є запитання?
Ну.
Немає. Голосуємо. Хто за винесення даного питання на розгляд пленарного засідання сорок третьої сесії селищної ради восьмого скликання? Хто за? За чотири, проти утрималось немає, приймається.
Наступний проект рішення про продовження терміну дії оренди договору земельної ділянки для обслуговування нежитлової будівлі. Пропонується продовжити термін дії договору оренди земельної ділянки громадянину Пащенку Олександру Анатолійовичу на вісімнадцять років з моменту укладення договору на земельну ділянку площею вісімнадцять п'ятдесят вісім гектара для обслуговування нежитлової будівлі, яка знаходиться в селищі Срібне Прилуцького району Чернігівської області.
Це де був за, за, завод Скот раніше був, і там газова заправка була.
Де газова заправка з отам.
От його там будівлі, і він просить, да.
Кончається договір і продовжує.
В кого ще є питання? Немає. Хто за винесення даного питання на розгляд пленарного засідання сорок третьої сесії селищної ради восьмого скликання? Хто за? За чотири, проти утрималось немає, приймається.
Наступний проект про заміну сторони у договорі оренди шляхом укладання додаткової угоди до договору оренди землі. Пропонується змінити сторону в договорі оренди землі від сімнадцятого нуль третього дві тисячі дев'ятого загальною площею нул шістнадцять га, яка розташована за межами села Олексинці Срібнянської селищної ради для розміщення будівництва та обслуговування будівель і споруд об'єктів передачі електричної енергії, укладеного між товариством та Срібнянською районною державною адміністрацією, а саме змінити орендодавця із Срібнянської районної державної адміністрації на Срібнянську селищну раду шляхом укладання додаткової угоди.
Ну, це обленерго.
Заміна сторони.
Заміна сторони. Якісь є питання до доповідача? Немає, да? <clears throat> Тоді, хто за винесення даного питання на розгляд пленарного засідання сорок третьої сесії селищної ради восьмого скликання? Хто за? За чотири. Проти утрималось немає, приймається.
Наступний проект рішення про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок Срібнянському районному споживчому товариству. Пропонується надати дозвіл Срібнянському районному споживчому товариству на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості, які знаходяться в постійному користуванні відповідно до державного акту серія Ч Н номер три нуль сто чотирнадцять для обслуговування для будівництва та обслуговування інших будівель громадської забудови. Там дві ділянки площею нуль п'ятдесят дев'ять гектара і один гектар дві сотки.
А що це за фірма?
А райпо.
Райпо.
Так воно ж гребено ж. То Свята забрала у Горобійці, Павел.
Чого? Ні, так це, в сріб... це по срібному.
А, це по А там ще не забрала вона.
Це іменно в срібному, де? Ні, де оце ж вони сидять зараз отут.
І де ресторан був?
Ну, я понял.
От, оце.
Да.
І в них постій... державний акт на постійне користування, вони хочуть відновлення зробити.
Відновити. Є ще запитання? Немає. Хто за винесення даного питання на розгляд пленарного засідання сорок третьої сесії селищної ради восьмого скликання? Хто за? За чотири. Проти утрималось немає, приймається.
Наступний проект рішення про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Це двом особам – Соловей Сергію Миколайовичу і Моргун Валентині Михайлівні. Це люди, які переоформили спадщину.
Невитребувані паї були.
Ну, хто за винесення даного питання на розгляд пленарного засідання сорок третьої сесії селищної ради восьмого скликання? Хто за? За чотири, проти утримався немає, приймається.
Наступний проект рішення про включення земельної ділянки до переліку інвестиційно привабливих, привабливих земельних ділянок, право оренди на які підлягає продажу на земельних торгах. Пропонується включити в перелік інвестиційно привабливих зем- е, земельних ділянок комунальної власності, право оренди на які підлягає продажу на земельних торгах, земельну ділянку водного фонду в комплексі з розташованих на ній водним об'єктом орієнтовною площею сім і п'ять гектара для рибогосподарських пот- потреб, що розташована за межами села Васьківці на території Срібнянської селищної ради. Надати дозвіл на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки водного фонду орієнтовною площею сім і п'ять гектара для рибогосподарських потреб, що розташована за межами села Васьківці на території Срібнянської селищної ради.
Ну, це ставок
Тільки там Прилучани.
Ставок.
Васьківська утка.
Так Прилучани ж там були. Чи ні?
Ні, ніхто, ніхто.
Це не та. Це то Сокиринська.
То Сокиринська утка, є Васьківська утка.
А це Васьківська.
Це недалеко від нього, ну, в Васьківцях. І хочуть оформити його, щоб, що, да, да.
Виставить на торги, щоб може хто возьме в оренду, буде платити сільській раді гроші якісь.
Хто за винесення даного питання на розгляд пленарного засідання сорок третьої сесії селищної ради восьмого скликання? Хто за? Чотири за, проти утримались немає, приймається.
Наступний проект <clears throat> рішення про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду ТОВ Ukraine Tower Компанія. Пропонується надати ТОВ Ukraine Tower Компанія дозвіл на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду терміном на сорок дев'ять років орієнтовною площею нуль нуль сорок п'ять га, яка знаходиться на території Срібнянської селищної ради за межами села Сокиринці Прилуцького району Чернігівської області для розміщення експлуатації об'єктів і споруд телекомунікацій. Це Київстар.
Вишка.
Просить, да, виш, підвишку.
Вишка. Це як на Сокиринці їхати на хутір там.
Отам на п'ятачку.
Хто за винесення даного питання на розгляд пленарного засідання сорок третьої сесії селищної ради восьмого скликання? Хто за? За чотири, проти утримались немає, приймається.
Наступний проект рішення про передачу безоплатно у власність земельних ділянок для будівництва та обслуговування житлових будинків та господарських споруд. Е, До селищної ради надійшли заяви від громадянина Діденка Анатолія Івановича, Крекотня Віктора Яковича, Тіщенка Валентини Олексіївни, Гелашвіллі Світлани Іванівни, Сидоренко Наталії Володимирівни, Падалки Любов Володимирівни, Куди Юрія Вікторовича, Безкоровойної Наталії Вікторівни, Кононенко Анатолія Олексійовича, Петренко Надії Володо- Во- Надії Володимирівни щодо затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд е, та передачі даних земельних ділянок їм у власність.
То є запитання
Та під будинками.
під будинками. Хто за винесення даного питання на розгляд пленарного засідання сорок третьої сесії селищної ради восьмого скликання? Хто за? За чотири, проти, утрималось немає, приймається.
Так, наступний проект рішення про розгляд е, восьми листів повідомлень товариства ТАС «Агропівніч» про поновлення договорів оренди земельних ділянок для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Надійшло вісім листів повідомлення від ТОВ ТАС «Агропівніч» про поновлення договорів оренди земельних ділянок для ведення товарного сільськогосподарського виробництва терміном на п'ятнадцять років, які знаходяться на території Срібнянської селищної е, ради.
Не кажу. Ну, ми написали все. Ти вже записав, да?
Да, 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 да. Ну тут вони подали його е, з просроченням термінів.
Значить, пропоную відмовити товариству ТОВ ТАС «Агропівніч» у задоволенні листів повідомлення на поновлення договіру оренди земельних ділянок з кадастровими номерами та площами, які знаходяться на території Срібнянської селищної ради Прилуцького району Чернігівської області. Суть в тому, що е, вони подали на місяць пізніше, чим по закону. Тобто, якщо треба було подати дев'ятнадцятого квітня, вони подали дев'ятнадцятого травня. Місяць просрочено, то ми маємо право не надавати їм. Тобто, згідно статті тридцять четвертої, тридцять третьої, тридцять четвертої Закону України про оренду землі, гарантує орендарю право перед іншими можливими орендарями на поновлення договорів оренди землі як суб'єкта переважним правом.
Вони подали з порушенням.
Але за умови звернення до орендодавця не пізніше, ніж за місяць. А вони подали,
Вони просрочили термін.
просрочили на місяць.
І це є підставою відмови.
Про, да. І це є підставою, що орендар втратив переважне право на таке, яке посилається в своїх листах.
Да.
Тобто втратив першочергове право. То ми, тобто ми їм не задовольняємо, а там тоді хтось далі в оренду буде брати. В кого є запитання?
Зрозуміло. Нема більше.
Немає. Хто за винесення даного питання на розгляд пленарного засідання сорок третьої сесії селищної ради восьмого скликання? Хто за? За чотири, проти, утрималось немає, приймається.
Ну і дванадцяте питання у нас.
Е, Шановні члени комісії,
Слово надається Жлібі Віталію Миколайовичу, першому заступнику селищної.
шановні члени комісії, пропонується затвердити статут комунального підприємства «Комунгосп» в новій редакції. Значить, е, по цьому, що змінилося в цьому статуті, чому тут потрібно його перезатвердити, тому що змінилася юридична адреса, мається на увазі, наше С М Т стало селищем. Селище селище. Тому пропонується затвердити статут комунального підприємства «Комунгосп» Срібнянської селищної ради в новій редакції. Е, Директору комунального підприємства «Комунгосп» Срібнянської селищної ради Чернігівської області Марині Требус забезпечити заго- заходи щодо державної реєстрації статуту в новій редакції.
В статуті дуже нічого не змінилось, так?
Нічого не змінилося, переставили, переставили, поміняли місцями, ну, наприклад, першим йшлось там е, обслуговування житлового фонду і так далі, а ми пом- поміняли, ну, це у роботах, а ми пом- поміняли, поставили першим надання комунальних послуг і безпосередньо та робота, якою, для якої створено це підприємство, і займається.
Угу.
Більш нічого не змінилося.
В кого ще є запитання? Немає. Хто за винесення даного питання на розгляд пленарного засідання сорок третьої сесії селищної ради восьмого скликання? Хто за? За чотири. Проти, відмовились, от, от, немає, значить, рішення приймається. Так, тоді, значить, у нас всі профільні питання, винесені на розгляд постійної комісії, розглянуті. Які є зауваження до роботи комісії, довідки або оголошення? Немає. Якщо немає, засідання комісії оголошую завершеним. Дякую всім за роботу. До побачення.